Вітаю вас! На сьогоднішній день формат спілкування нашого трішки змінюється. Я вирушаю в довгу дорогу, але маю надію, що дорога буде легкою разом з вами. І тож в путь! Моя дорога мала би починатися ось з цього місця. Це автовокзал мого містечка. Але ви бачите, в якій розрусі він стоїть. Тому я розпочинаю свою дорогу з автомобіля, їду до міста Суми, це обласний центр, а далі вирушаю. Ось таке навкруги в моєму рідному містечку. Це залізнодорожний вокзал, з якого я теж могла би виїхати. Але прийшов руський мір. І все навкруги розгромлене. Все. Дорога моя лежить у далеку країну, Америку. Наша дорога пролягає через село Боромля. Шість ранку, людей немає. Центр села дуже постраждав від московитів. Взагалі моя дорога була би нам багато коротшою, але, на жаль, маємо те, що маємо. Не буду утомлювати вас видами дороги, розповім тільки, що раніше в мирні часи я мала дорогу не таку вже й довгу до Америки. Вирушала з свого містечка до Бориспіля, звідти літаком на Європу, а з Європи вже прямим рейсом до Америки. Але зараз у воєнний час дорога моя набагато подовжилася. Я вирушаю з свого містечка до Сум, в Сумах автобусом перевізника «Панбус» їдемо до Варшави, до аеропорту Шопен. Звідти до Франкфурт на Майні, з Франкфурта на Детройт. Отака дорога. Подовжується вона набагато, тому що невідомо скільки стояти на кордоні. Виліт з Франкфурту у мене в понеділок, але вирушаю я з дому в суботу. Отакі краєвиди, подивіться, які поля красиві, українські.
І так, їдемо далі. Так, все, ми прибули до міста Суми, автовокзал, і тут будемо шукати, де наш автобус. І ось таким автобусом я буду їхати до аеропорту Шопен. На перший погляд автобус комфортабельний, двохповерховий. У мене двадцять третє місто на другому поверсі. Працює кондиціонер, навіть трішечки прохолодно. Думаю, що буде комфортно при сорокаградусній спеці. І тож вирушаємо через п'ятнадцять хвилиночок. Прощаюся з рідними та прямую до своїх онуків. І тож, онучата, чекайте, я вже по дорозі до вас. І тож перша зупинка Пирятин. Зупинились, вийшли трошки подихаємо, хоча спека на дворі, в автобусі комфортніше, але якось так. В цілому поїздка проходить нормально, трішки є свої нюанси. В автобусі є мамочка з маленькою дитинкою, просить водіїв переселити її на перший поверх, але вони не поспішають. Якось так. Дуже шкода, що в складних життєвих умовах ми не завжди буваємо толерантними. Особливо до маленьких діток, я думаю, треба б таки проявити увагу і повагу. Тож подолала шістсот кілометрів. Знову проходимо до авто. І тож моя подорож триває. Зараз місто Рівне.
Чотири години в дорозі були з Києва. Їдемо далі. Спека стоїть страшна. В автобусі вже теж жарко, спекотно, важко їхати, але їдемо. І тож перевізник веде себе дуже цікаво. Під'їхали до населеного пункту Яготин. Нас висадили, не повідомили ні про що, лише сказали, що через півтори години будемо вистраюватися в чергу. Поки люди ходили, скуплялися, вони десь уїхали. І без, залишились ми <laughs> без сумок і без автобуса. Що буде далі, невідомо. Півтори години будемо чекати, чи що то буде. І це ось погляньте, ото вдалечині Яготин. Люди стоять прямо на трасі, автобуса нема. Поряд заправка, стоять лише машини. Все по одну сторону траса навіть. Бачите, відбійники, тут ніяк даже кудись сходить. І як може так бути, що пан бус, водії, вірніше, пан буса ось так сказали, можете вийти сходити по нуждам. Люди вийшли. Ми стоїмо, прижимаємося всі до відбійників, тому що поряд їдуть машини. Автобуси їдуть на таможню. Ми стоїмо. Взагалі, ви знаєте, не сподобалося їхати цим автобусом, цим перевізником. Робив лише три зупинки. Всі люди рвонули до автобуса, ну то автобус не наш. Я теж іду за людьми, звісно. Але якось воно невірно все це. Пирятин, Київ ровно. Оце три зупинки зробив. Четверта. І, і то часу давав п'ятнадцять хвилин. Зекономив півтори години. Тепер півтори години ми стоїмо на трасі. Ви бачите, що тут доволі багато двигається транспорту і не зовсім, я би сказала, безопасно стоять. Ось так. Підійду до людей, побалакаю з людьми, що будемо вирішувати. Деякі люди йдуть, вони навіть не розуміють, що автобуса нема, то автобус не наш.
І тож під'їхали наші хлопці без пояснень, куди їздили, чи таксували, чи що вони робили. Чудаки, одним словом. З нашими речами, з усім їздили. Все дуже-дуже цікаво.